Всім привіт! І сьогодні мене просили, як зробити так, щоб в тебе ходив Спраут або хтось інший по екрані. Крок перший. Скачуємо програму, е, яку текст ви можете бачити на екрані. Коли ви зайдете в програму, буде дуже сильно багато реклам, але ви просто їх пропускайте. Крок другий. Заходимо в парк, нажимаємо і нажимаємо на дії. Нажимаємо і ми нажимаємо на перший слот. Ось цей. Нажимаємо. Нажимаємо ескіз зображення і вставляємо е, то зображення, яке вам треба для ескізу анімацій. І нажимаємо готово, і ось робимо анімацію ходьби, е, е, ходьби, повзучості, стрибучості. І нажимаємо готово. Можете ввести ім'я і опис. Після цього він з'явиться у вас на екрані. Він буде ходити, говорити щось вам, наприклад, давайте пограємо, привіт е, і все інше. Всім дякую за перегляд, всім бувайте!